Привіт! В даному ролику ми поговоримо про потенційний другий дроп від Aptos. Це є проект першого тиру, який вже роздавав дроп. Але так як нам відомо, та люди всі знають, що він роздавав дроп саме за тестнет. Люди, які заклеймили ен еф ті-шку, заповнили форму і тому подібне, получили дроп саме за тестнет. сто тисяч користувачів мали можливість отримати там в районі від тисячі п'ятисот до трьох тисяч доларів. Але за майнет ніякого дропу не було, враховуючи те, що проект зібрав триста п'ятдесят чотири мільйонів доларів, п'ятдесят один процент по токеноміці належить ком'юніті, два відсотки вже було роздано за тестнет, десять відсотків від усіх токенів залишається у Aptos Foundation і тридцять дев'ять відсотків по токеноміці нікуди не розписані, але вони входять в п'ятдесят один відсоток, який буде виділятись для ком'юніті. І стоїть логічне питання, куди підуть дані токени. Скоріше за все, що це буде дроп, але питання стоїть коли. На жаль, на жаль, у нас по історії не було проєктів, які успішно і якісно роздавали другий дроп. Але у нас є певна логіка, певна надія на те, що може бути другий дроп. Так як Aptos роздав, певна активність в мережі впала, люди перестали його в повсякденному житті використовувати, тим самим проект може мати маркетинговий хід, маркетингову фішку, залучення нової аудиторії, залучення нових користувачів, активних користувачів, залучення ліквідності, свапів, транзакцій і тому подібне за рахунок того, що він може оголосити або натякнути про дроп. Aptos – це блокчейн першого рівня, побудований на унікальній мові Move. І в наступному бичому циклі Aptos може стати новою історією для ен еф ті, прийти, знищити і повністю лишити Solana позаді і стати лідером ринку. Враховуючи те, що сьогодні проекти виходять, адже мають інвесторів і мають здати перед ними якийсь певний звіт, вони виходять саме на такому ринку. Але Aptos вже роздав дроп за тестнет, він уже торгується і він не має куди спішити. І даний маркетинговий хід даних тридцять дев'ять відсотків від, е, усієї токеноміки він може спрямувати саме для того, щоб запушити токен. Тому на Aptos варто звернути увагу стосовно інвестицій, подивитися хороші точки входу і почати формувати портфель, але також використовувати екосистему Aptos для того, щоб претендувати на дроп. Про даний дроп взагалі ніяких критеріїв немає, і ми не до кінця розуміємо, як він буде. Але якщо люди в повсякденному житті використовують саме Aptos, скоріше за все, що вони будуть, ну, ранніми користувачами, будуть активними користувачами, які взаємодіють з контрактами, які взаємодіють з цілою екосистемою. І попри звичайну активність, яку ми робимо в повсякденному житті, взаємодіючи з блокчейном Aptos, ми можемо ціленаправлено робити конкретні дії. Само собою, що це має бути ціла екосистема дій, я про це постійно наголошую. Просто крутити об'єм чи просто робити транзакції так не підійде. Ви повинні взагалі вникнути в проект, зрозуміти, що в проекті є, яка його екосистема, і взаємодіяти саме з нею. Просто набиваючи там пусті транзакції, клеймячи звичайні ен еф ті-шки, нічого не доб'єтесь, якщо ви ціленаправлено це не робите. І в наступній частині ролика ми поговоримо про деякі варіанти, що ми можемо робити, щоб відрізнятися від інших користувачів, тому що фокус уваги людей сьогодні направлений на зовсім інші проекти. Там zksynk, Layer Zero, Starknet, при тому, що не всіх, більшість людей взагалі робить тестнети, а там проекти другого тиру, а про Aptos говорять, ну, дуже тихо, а ми повинні про нього пам'ятати. Полетіли.
Отже, давайте перейдемо від слів до дій і розглянемо, як же ми можемо претендувати на дроп від Aptos. Для цього нам потрібно звернутися до DeFi Llama і подивитися, що загальний T V L Aptos зараз п'ятдесят чотири мільйона, і він знаходиться в таких проектах, як Thala, PancakeSwap, Liquid Swap, Tortuga е, і ще багато інших проєктів. І розберемо зараз загалом, як ми з ними можемо провзаємодіяти, і що нам більше потрібно, а що нам менше потрібно. Перш за все, це є Aptos Bridge. Aptos Bridge – це те, як ми можемо перегнати наші нативні токени з мережі Ефір або сам Ефір в Aptos. Ось. Для цього нам потрібно буде адрес MetaMask, ну, сам E V M гаманець, і е, гаманець, який застосовується в Aptos. Це може бути Martian, це може бути Petra, Pontem. Е, мені найбільше подобається Martian, тому будемо використовувати його. Все, що нам потрібно, це під'єднати два гаманця і зробити е, переказ. Далі ми можемо робити свапи. Свапи ми можемо робити на такій платформі, як Thala, е, міняти свої аптоси на U S D C і назад, тим самим набувати транзакції. Е, і об'єм тут набувати не варіант, так як недостатньо ліквідності. І були випадки, де людина міняла тисячу доларів на один аптос, просто не дивлячись на те, на що вона міняє. Затрати тут копієчні, тому депозит на сам прогрів потрібен невеликий. Я думаю, що двох аптосів це на даний момент п'ятнадцять доларів цілком буде достатньо. Так само зробити свап ми можемо і на платформі Liquid Swap. Так само беручи Aptos і міняючи на, на токен U S D C. Давайте це зробимо, поміняємо один Aptos на токен U S D C. Апрувимо. Все, наша транзакція зробилась. А, і, і робимо swap. Confirm swap. Підтверджуємо це, міняємо один Aptos на сім U S D C. І зараз робимо цю дію оберненою. Міняємо, лишаємо завжди якісь певні копійки в токенах. Міняємо сім доларів на Aptos. Swap, Confirm Swap.
Підтверджуємо. І все, ми все виконали. Зараз у нас появиться Aptos на гаманці. Так, ось він появився, все, ми виконали. І всі наші дії ми можемо відслідковувати в своєму гаманці, там, де є сама активність. Ми бачимо, що ми свапали, і до того ще застосовували гаманець. Далі один з критеріїв, за що можуть дати дроп, це є в нас ен еф ті. Так як з самого початку Aptos і сам його блокчейн був побудований для того, щоб стати конкурентом Solana, і можна було швидко запускати різні ен еф ті колекції, їх швидко мінтити та перепродавати. Для взаємодії нам потрібен буде Marketplace, я вибрав Topaz. Все, що нам потрібно, це знайти одну недорогу колекцію і просто купити ен еф ті за долар два, потримати, я не знаю, там два тижні, три місяць, і після того продати і, можливо, купити нову. Щоб ми не виглядали сибілом, щоб ми просто купили і продали. Отже, брідж ми зробили, е, токени посвапали, купили ен еф ті, але не зробили, як на мою думку, одної з найважливіших критеріїв, які можуть бути для дропу, це ім'я. Це, ця активність є затратною, вона коштує один Aptos, це орієнтовно зараз сім-сім з половиною доларів, в залежності від того, коли ви дивитесь ролик і яка ціна за токен. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти на сайт і вписати е, свій юзернейм. У мене, наприклад, це буде Dicras. Шукаємо і бачимо, що цей домен не зайнятий, реєструємо його, оплачуючи один Aptos. У нас на рік доступне ім'я в мережі Aptos. І також одна з активностей, це вже більш для багатих, так як в Aptos не вистачає ліквідності, то через платформу Tortuga Finance ми можемо надати ліквідність. Мінімальна сума, яку можна дати, це одинадцять аптосів, в даний момент це орієнтовно вісімдесят доларів. От чи потрібно це робити чи ні, е, ніхто не знає, але знаю точно, що провайдерів ліквідності ніколи не ображають. Отже, давайте підсумуємо, що нам потрібно для того, щоб претендувати на дроп. Перш за все, нам треба гаманець. Яким користуватися, вибір ваш, особисто я користуюся гаманцем Martian. Далі нам потрібно буде завести на нього два аптоса. Я думаю, що цієї суми цілком буде достатньо для виконання всіх свапів та купівлі ен еф ті. Якщо ви хочете зробити свій аккаунт більш похожим на main, тобто не являтися сибілом, раджу вам потратити на аккаунт один Aptos і зробити собі юзернейм. Якщо ви хочете проводити ліквідність, то вам на аккаунт потрібно закинути хоча б одинадцять Aptos і занести їх через Tortuga Finance і відправити в стейкінг.
І так як ми на початку ролика говорили про те, що Aptos має потенціал роздати другий дроп, так як в токеноміці закладений більший процент на ком'юніті, ніж було виділено при першому дропі. І одразу треба зрозуміти, що однієї активності якоїсь буде недостатньо. Ви повинні взаємодіяти з екосистемою Aptos, ви повинні його використовувати дану платформу як настоящий користувач або робити вигляд, ніби ви настоящий користувач, і взаємодіяти з не, не тільки з Aptos, а й його екосистемою для того, щоб в потенціалі отримати дроп. Але знову ж таки, конкретних критеріїв про дроп ніхто ніколи не знає. Тому ми можемо тільки здогадуватись, чи буде другий дроп, який він буде, які критерії. Ми можемо просто взаємодіяти з даною платформою і очікуючи, надіючись на те, що ми в потенціалі в майбутньому щось зробимо. Варто проекти поділити на декілька груп. Це є tier один проект, tier два, tier три. Поставити їх в правильній пріоритетності та прописати собі завдання, в якому проекті, які ми будемо виконувати, і по тій же пріоритетності, притримуючись власної стратегії, їх виконувати, щоб не пропустити чогось цікавого. Однозначно варто звернути увагу на ті проекти, які ще не вийшли. Якщо ви їх не зробили, переходити до проєктів другого тиру, третього тиру, до проєктів, які в потенціалі можуть роздати другий дроп, це, умовно кажучи, нераціонально. Тому сьогодні ми ставку робимо на ті проекти, яких ще немає, і ми вважаємо їх проектами першого тиру, які зібрали від двохсот мільйонів доларів, ну, це приблизна цифра. І тільки тоді, коли ви розумієте, що у вас проекти першого тиру вже готові, і ви очікуєте дроп, і ви там просто його підтримуєте, активність на даному гаманці, ви можете переходити до проектів другого та третього тиру. З тобою була команда Cryptonit, Dmytro Kraivskyi, Дмитро Воробйов. Хай щастить, пока.